Доброго ранку, я з України, знаходжусь зараз в Америці і знімаю приватні будинки. Це околиця Філадельфії. Житлове містечко називається Хавертаун. Бігають американці, займаються спортом. Ось під деревом цілий квітник з різноманітної рослинності. А ось і чудовий будиночок. Подвір'я. А зараз зниму. Як ви думаєте, що це таке? Та це вже готуються до свята. Свято Хеллоуін. Ось такі приводи лякають весь злий дух, щоб він не потрапив в будинок. От вони стоять на сторожі. Які білі та з якою мордою. Це декорація. Американці люблять виставляти таку декорацію. А зверніть увагу на цей будиночок, який перед вами. Який він гарний. Ось навіть повісили на дерево білу тряпочку. Мабуть, це теж привід маленький. Так, його мордочка онде. Маленький привід. Прилетів з неба. Оберігай, оберігай цей будиночок. Він гарний. А ось дивіться, посадили квіти прямо на забор серед дикого каміння. Це каміння вже постаріло. Воно з обох боків укріплює річку. І ось там далі, бачите, так, зверху на камінні ростуть квіти. Мабуть, власник цього будинку дуже-дуже любить прикрашати своє подвір'я. А ось в цьому будинку йдуть ремонтні роботи. Але ж який він особистий, який він гарний, який неповторний у нього фасад. Ну все, хай вам щастить, спокою да тиші. Усього найкращого, до побачення. Зустрінемось дуже-дуже скоро.